Южненські школярі – переможці обласного етапу «Cool Games». Учні ліцею номер 3 авторської школи Гузика брали участь у трьох вікових категоріях. Змагання проходили у селі Усатове. Додому учні привезли три кубки. Молодша група учасників – це учні та учениці віком 9-10 років. В естафетах «Cool Games» на області вони протистояли шести командам однолітків.
Дуже було складно пройти в полуфінал і в фінал. Було всього шість суперників, і одні з них питались нас дискваліфіцирувати. Вони питались, вони обзивали, вони навіть іноді ударили. Було дуже все складно.
Було складно, що було сім команд, і ми вирвались в полуфінал і в фінал.
Найскладніше було, мабуть, розкладувати ягоди.
А що це таке за естафета?
Там, де корзинка, і всі ягоди розкладають м'ячики.
Підготувала команду молодшого дивізіону Тетяна Рубан. Вона працює в АШГ педагогиною, організаторкою, а також викладає хореографію. Вперше цього року взялася готувати шкільну команду до змагань.
Мені запропонували перший дивізіон взяти дітлахів. Ну, я погодилась. Дуже цікаво спробувати себе в чомусь новому. Емоції було море. Перемогу діти дуже-дуже чекали. Тренування проходили кожного дня, діти молодці, приходили на тренування всі. Було дуже багато естафет різних. Діти дуже хвилювалися, але вони молодці. Ну, нам дуже сподобалось.
Команда чемпіонів області – це і учні АШГ віком 11-13 років. Це так званий другий дивізіон учасників. Вони мірялися в швидкості та спритності з учасниками із восьми населених пунктів області.
Емоції були дуже великі, ми дуже довго тренувалися та зробили це. Виграли всі три дивізіони, зробили, ну, виграли перше місце.
Які естафети тобі подобаються найбільше, а які ти вважаєш там прям суперскладними?
Ну, мені дуже подобаються класики та ткач. А дуже біатлон мені, ну так, ну, складними біатлон та все.
Найкращий результат серед своїх однолітків на обласному етапі продемонстрував і старший колектив. Хлопці та дівчата 14-16 років позмагалися із п'ятьма командами.
Я дуже радий нашою перемогою, але це ще не кінець, ще буде обласний фінал серед тих переможців, які виграли, ну, в своїй ну, як це, категорії. І ну, найбільше мені сподобалося те, що це було дуже, як сказати, просто. А от найскладніше в фіналі була така ситуація, що могли програти, але все одно справилися і перемогли. Ми дуже ретельно тренувалися, І, ну, майже місяць. І тому були дуже готові.
На обласному етапі учні та учениці пройшли понад 10 активностей Cool Games. Активностями в Cool Games називають естафети. Змагання відбуваються колами. У кожному колі кожній команді дістається дві активності. Якщо колектив впорався без помилок та показав гарний результат, проходить далі. А якщо в одній з активностей була помилка, то тоді учасники отримують додаткове завдання.
Активності у нас в Cool Games більше 20. Вони як включають на розвиток спритності, швидкості, швидкісно-силової якості, такі як гулівер та стрибки класики. А от на старті, коли ми виходимо на змагання на обласному рівні чи на всеукраїнському фіналі, коли вже Одеську область представляємо, судді дають лише дві активності, дві естафети. Із цих 20 ми не знаємо, які ми будемо виконувати. І от що складне в Cool Games, в Cool Games не можна допустити помилки. Якщо, наприклад, одну активність естафету ми виграли, ткач, це швидкісна по прямій біг на коротку дистанцію, а от, наприклад, другу ягоди програли, то дається вирішальна рахунок 1-1 і вирішальна третя активність. От розумієте, тут мало часу ви проведете на площадці, а скільки на тренуваннях віддається, щоб опрацювати, відпрацювати всі 20 активностей, вони дуже різні.
Тепер школярі готуються до суперфіналу School Games, який проходитиме у жовтні.